Довгінка Олександр Іванович народився 14 грудня 1986 року в місті Миргороді. Навчався в Миргородській загальноосвітній школі номер 9. Після закінчення 9 класів школи продовжив навчання у Хорольському агропромисловому коледжі за спеціальністю технік з експлуатації устаткування газових об'єктів. Олександр працював на миргородських підприємствах. У вільний час разом із батьком-будівельником ремонтував приватні оселі. 17 січня 2023 року Олександр Іванович пішов до лав ЗСУ. Після навчання і бойового злагодження став опановувати безжальну науку війни. Чернігів, Білгород-Дністровський, Пекельна Донеччина. Матрос Олександр Довгінка воював вміло та хоробро, мужньо виконував всі завдання. Після поранення у червні 2023 року знову повернувся до лав ЗСУ. 6 квітня 2024 року Олександр Іванович Довгінка отримав поранення біля села Іванівка Херсонської області, які в подальшому виявились несумісні з життям. 18 квітня 2024 року помер від отриманих поранень у військовому госпіталі міста Одеси. Рішенням 52-ї сесії Миргородської міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно.